За продуктовими наборами прийшла родина Мудриків, в якій виховується семеро дітей. Троє старших синів пані Олени вирішили бути військовими.
У нас діти вчаться, ми платимо за навчання, і соціальних виплат ми не отримуємо, ну, на даний момент. Ось, і чоловік сам працює, я на пенсії, виходить, то для нас це важливо. Це великий внесок, я кажу, і вони молодці, вони працюють, вони стараються.
Вперше за допомогою прийшла і пані Галина. Жінка місяць як виїхала з тимчасово окупованого лівобережжя на Херсонщині. Каже, окупанти в її рідному селищі дозволяли виходити на вулиці тільки зранку.
Є такий негласний договір. От ми вийшли, скупилися до обіду, до десятої години, до од- до одинадцятої, да, і все. І потім ми заходимо додому і нікуди не виходимо. Отак. Спілкування нема ніякого, тому що ти не розумієш, з ким ти м, розмовляєш, так? Людина може тобі дивитися у вічі, а в неї на думці зовсім інше.
Здолавши кілька тисяч кілометрів вже у Вінниці, Галина відчула свободу і турботу.
В цьому році, двадцять четвертого лютого, це вже буде два, два роки, як ми окуповані, так? Заощадження, в кого які були, то там уже їх нема. І я так розумію, що е, дякувати державі, що люди отримують та, е, фінансову е, та підтримку, та продуктову. Я, я думаю, що це, ну, це дуже важливо.
Крупи, олія, тушонка, макарони – у кожному наборі перелік із десятка позицій. Переселенці, люди з інвалідністю та багатодітні родини у Вінниці отримують допомогу від Міжрегіонального координаційного гумштабу.
Якщо родина прийшла, щоб отримати цей набор, зібрала навіть документи, я думаю, що для цієї родини це надзвичайно важливо. Хай це не найбільший набір, який вони можуть отримати сьогодні, отримати те, що ми там зібрали, але це їм, це їхня потреба.
Особливо важливо в час війни підтримати такі сім'ї, тому що люди, які приходять за такими продуктовими наборами, ну, це точно не сім'ї, які можуть собі самі забезпечити таку продовольчу базову потребу.
Продуктові набори мають отримати двадцять тисяч людей. Серед них родини військових і чорнобильці.
Продуктові набори видаються таким малозахищеним окремим верствам населення. Я хочу сказати, що завжди міська влада допомагає продуктовими наборами, але ми намагаємось і розширити спектр тих людей, яких ми бачимо, що їх можна включити, тому що вони теж є малозахищеними.
Отримати продуктову допомогу людей запрошують за графіком, аби не утворювались черги.